Сьогодні, першого травня дві тисячі тринадцятого року, купол з монастиря Блаженного Миколая Чарнецького відправляється до Кузнецовська.
Пресвятая наша Трійце, тричі молимось Тобі, пісню ангельську співаєм за всі милості Твої. Тайна Святої Трійці, пресвятая тайна ця, що її збагнуть не може навіть розум мудреця. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Трійця Бог у трьох особах, а не просто три боги. Трійця є єдиносущна, нероздільна у собі. В Трійці всі особи рівні, істинні усі вони, і однаково достойні на божественній канві. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, на руці Твоїй лівій. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, на руці Твоїй правій. Боже мій Боже, поклін прийми, прийми поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, на нозі лівій правій. Поклоняюся, мій Христе, хресні рані пресвяті, животворні і пречисті, в серці Твоїм і ребрі. Боже, мій Боже, поклін прийми, прийми поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Боже, мій Боже, поклін прийми, прийми поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Боже, мій Боже, поклін прийми, прийми поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Боже, мій Боже, поклін прийми, прийми поклін. Боже, мій Боже, шляхом правди нас веди. Шляхом правди нас веди. Щоб там не сталось віри, не втрачаємо, який важкий в житті не був би хрест. Незгоди терпеливо всі долаємо. Христос воскрес, воістину воскрес. Незгоди терпеливо всі долаємо. Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес, б'ють великодні дзвони, Христос воскрес, Він смертю смерть зборов, Христос воскрес, летить через кордони, велику вість в серцях несе любов. Христос воскрес, б'ють величально дзвони, Христос воскрес, Він смертю смерть зборов. Ісус за нас терпів нелюдські муки, тож прославляймо щиро ми Христа. Серця з'єднаймо разом у молитві. Христос воскрес, воскреснем ми в життя. Серця з'єднаймо разом у молитві. Христос воскрес, воскреснем ми в життя. Христос воскрес, б'ють великодні дзвони, Христос воскрес, Він смертю смерть зборов, Христос воскрес, летить через кордони, велику вість в серцях несе любов. Христос воскрес, б'ють величально дзвони, Христос воскрес, Він смертю смерть зборов. Христос воскрес, б'ють великодні дзвони, Христос воскрес, Він смертю смерть зборов, Христос воскрес, летить через кордони, велику вість в серцях несе любов. Христос воскрес, б'ють величально дзвони, Христос воскрес, Він смертю смерть зборов.
Христос воскрес!
Травня дві тисячі тринадцятого року сьогодні Страсна середа. Встановлено купол на каплиці святого архістратига Михаїла у місті Кузнецовську. Це дуже велика справа, справа Божа, бо вже це не є магазин, а це вже є дійсно каплиця, церковця, де наверху стоїть купол, хрест накупольний, значить важливий, але ще дуже значний тим, що його освячував сам блаженніший Святослав Шевчук, коли був у Ковелі з візитацією тридцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Дякуємо Богові за цю велику ласку, дякуємо майстрам, всім, яким працю-, які працювали і сьогодні, і в нас у Ковелі, Сергій, слуга Божий, Мирослав, Ярослав, Роман, Тарас, Михайло, Миколай і всі. І, і, і.